двадцять восьме липня починає роботу медіа-центр Україна «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоритимемо про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Представлю нашого гостя, це Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ми знаємо, що окупанти перевели четвертий енергоблок Запорізької атомної електростанції в стан гарячого зупину. На вашу думку, навіщо вони це зробили?
Дякую за запитання. Так, станом на сьогодні на Запорізькій атомній електростанції енергоблок номер чотири знаходиться в стані гарячий зупин. Енергоблок номер п'ять зараз розхолоджується. Всі інші енергоблоки знаходяться в зупиненому і в холодному стані. Був енергоблок номер чотири переведений в стан гарячий зупин всупереч вимог ліцензії Державної інспекції ядерного регулювання, якою передбачено виключно холодний стан для всіх енергоблоків Запорізької атомної електростанції. Значить, в умовах, коли фактично зникло Каховське водосховище, в умовах нестабільної, скажімо, зв'язку з енергетичною системою України, в умовах відсутності кваліфікованого персоналу, в умовах відсутності належним чином виконаного технічного обслуговування і ремонтів, холодний зупин – це найбільш, скажімо так, оптимальний і безпечний стан реакторних установок енергоблоків.
Окупанти пояснюють переведення енергоблоку номер чотири нібито необхідністю отримання пари для того, щоб поводитись з радіоактивними відходами. Але саме в стані гарячий зупин відбувається виробництво радіоактивних відходів, на яке потрібна пара, яку виробляють <laughs> за рахунок гарячого зупину, тобто замкнене коло. Це всім відомий факт, і тут якби небезпека полягає в тому, що не відбувається належним чином технічне обслуговування і ремонт, не відбувається ремонт реакторної установки вчасно, головних циркуляційних насосів, парогенераторів, іншого обладнання систем безпеки, систем важливих для безпеки. У окупантів немає відповідних запчастин, оскільки обладнання українське. Окупантам не вистачає відповідних навичок, оскільки український персонал, який саме, скажімо, на цьому обладнанні кваліфікований, відмовляється співпрацювати з окупантами. І ще багато причин цьому. Значить, нам відомо, що до, скажімо, виведення енергоблоку номер чотири в стан гарячий зупин не мають відношення українські спеціалісти, ліцензований персонал. Тобто вони всі без виключення відмовились виконувати протиправний наказ окупаційної адміністрації. І це зробили інший персонал, який Росатом якимось чином, фейкова ця організація експлуатуюча, залучила на Запорізьку атомну електростанцію. Тобто от така наявна інформація наразі і, значить, перебування енергоблоку номер чотири в гарячому стані суперечить вимогам ліцензії, суперечить базовим стандартам МАГАТЕ і не має нічого спільного з дотриманням ядерної та радіаційної безпеки.
Якими є загрози і ризики таких дій окупантів і як виглядає найгірший сценарій?
Угу. Дивіться, вчасне техобслуговування і ремонт обладнання виконується для того, щоб отримати в подальшому впевненість в тому, що вимоги норм і правил з безпеки виконуються. Тобто це потрібно для того, щоб очікувати належним чином роботу цих систем безпеки, я маю на увазі, у разі, скажімо, настання якоїсь ситуації, за якої ці системи мають належним чином спрацювати. Тобто у разі аварійної ситуації або аварії є в нас на станції на АЕС системи безпеки, які мають активні, пасивні, ну різні.
які мають відповідно, скажімо, перевести, ну, локалізувати цю аварію щонайменше, або навпаки, значить, зробити таким чином, щоб не відбулася аварія. Наразі в умовах відсутності належним чином технічного обслуговування ми не можемо бути впевненими в тому, що ці, скажімо так, системи спрацюють відповідно до регламенту і відповідно до вимог і правил. Це перше. Друге, ми відповідно маємо непередбачуваний персонал і безвідповідальний персонал на Запорізькій АЕС. Я маю на увазі персонал, який мобілізований окупантами, окупаційною владою. Це такий, також дуже великий ризик, як і взагалі великий ризик – це перебування неавторизованого персоналу на Запорізькій АЕС, на ядерній установці. Значить, з першого дня захоплення ми маємо цей великий ризик. Справа в тому, що правилами з безпеки передбачено, що експлуатуюча організація, оператор має контролювати доступ на АЕС для того, щоб виключно той персонал, що вносить безпосередній участь, приймає в безпечній експлуатації АЕС, мав доступ. Наразі зараз доступ контролюється окупантами, і вони на свій розсуд надають доступ тому, кому вважають за потрібне. Таким чином, територія АЕС перетворилась на, перетворена окупантами на мілітаристську базу. Там наявна зброя, наявна вибухівка, наявна військова техніка, наявний мілітаристський персонал. Це все не має нічого спільного з забезпеченням ядерної та радіаційної безпеки. Останнім часом ми маємо інформацію від МАГАТЕ, які постійно перебувають на Запорізькій АЕС, про те, що е, ідентифіковані міни. Остання от інформація про те, що ідентифіковані чути вибухи двадцять шостого — двадцять сьомого липня. Про це повідомляється. Значить, і, відповідно, Рафаель Маріано Гроссі, очільник МАГАТЕ, вже виступив з заявою про те, що мінування суперечить, ну, це, звісно, значить, факт, стандартам безпеки МАГАТЕ. Разом з тим, окупанти не надають доступ МАГАТЕ до всіх, відповідно, приміщень без виключення, обмежують їх. Наприклад, коли МАГАТЕ запитує про перевірити, що знаходиться саме в вантажівках, які перебувають в машинних залах енергоблоків номер один, два та чотири, то їм на це дозволу, дозволу не надається.
Взагалі-то постійне перебування МАГАТЕ на Запорізькій АЕС чинить певний тиск на окупантів, оскільки вони не звикли працювати в умовах моніторингу. Звісно, їм є що приховувати. От. І відповідно міжнародні наші партнери і МАГАТЕ наполягає на тому, щоб був наданий повний доступ, от, для того, щоб реальну картинку МАГАТЕ могло побачити і, відповідно, її, скажімо так, оцінити на предмет відповідності міжнародним стандартам безпеки і, відповідно, вийти з відповідною заявою. Але наразі доступ не надається, значить, і МАГАТЕ, відповідно, продовжує очікувати на, на значить, доступ.
Але все ж таки, за вашою оцінкою, наскільки ми далеко чи близько від найгіршого сценарія, скажімо, по шкалі від нуля до десяти, де десять – це найгірший сценарій, де ми зараз станом на сьогодні?
Я б так відповів на це питання, що ризики настання аварійної ситуації або аварії дуже великі, оскільки станція перетворена на військову базу, там є техніка, вибухівка, мілітаристи. Не виконуються базові, базові принципи безпеки, я підкреслюю, тобто рішення органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки. Це базовий принцип їх виконання, не виконується. Нелегальні модифікації, приховування інформації, немає наявного кваліфікованого персоналу, немає наявного запчастин, значить, немає належного техобслуговування, немає е, належного е, значить, надійного підключення до енергосистеми, немає е, джерела постачання води надійного, е, немає, тобто втрачена фактично система аварійної готовності реагування, оскільки я вже це, значить, з цим, ми з цією інформацією виходили про те, що кризовий центр не функціонує, зовнішній кризовий центр не функціонує, система радіаційного моніторингу від, відключена фактично, окупанти відключили передачу даних, онлайн даних на, значить, українські ресурси і на ресурси МАГАТЕ. Таким чином, команда МАГАТЕ, яка зараз перебуває на Запорізькій АЕС, в фактично мануальному режимі передає дані з системи моніторингу, яка працює на Запорізькій АЕС, до е, головного офісу МАГАТЕ, а ті потім, в свою чергу, вводять ці дані в міжнародну систему радіаційного моніторингу. Це дуже важливо, оскільки Україна, як, скажімо, країна-член конвенції з раннього оповіщення про ядерні інциденти, зобов'язана невідкладно повідомляти про можливу, про фактичну аварію або аварійну ситуацію, яка може привести до радіаційного викиду в режимі онлайн. Тобто ми маємо онлайн отримувати дані з всіх ядерних установок і для того, щоб виконати вимоги цієї конвенції. Наразі ми внаслідок окупації і протиправних дій Р Ф на промайданчику Запорізької АЕС не можемо в повній мірі виконати вимоги Міжнародної конвенції з раннього оповіщення. Ми про це, відповідно, інформували наших партнерів і МАГАТЕ для того, щоб відповідний був тиск або якісь ще варіанти для того, щоб відновити онлайн-передачу даних з радіаційного моніторингу Запорізької АЕС. Але на сьогодні поки що передача даних не відновлена. Таким чином, ризики, ризики по Запорізькій атомній електростанції значно зростають, а можливості наші, можливості експлуатуючої організації, можливості інших інституцій України реагувати на відповідну аварію, вони мінімальні.
Відповідно до підриву окупантами Каховської ГЕС, чи зараз достатньо ресурсів на ЗАЕС для охолодження енергоблоку?
Дякую за запитання. Як я вже коментував, що в умовах відсутності фактично Каховського водосховища перебування енергоблоків всіх Запорізької АЕС в холодному стані – це, значить, найбільш оптимальний і безпечний варіант. Оскільки енергоблоки Запорізької АЕС вже довгий час не працюють на потужності, залишкові виділення тепла знаходяться на мінімальному рівні, і оскільки в ставку охолоджувачі Запорізької АЕС, який є окремою гідротехнічною спорудою, зберігається достатній обсяг води, то в такому, скажімо, режимі, якщо б енергоблоки перебували в холодному стані, то можна експлуатувати таким чином АЕС без пошкодження активної зони протягом кількох місяців. Якби це робив відповідальний і передбачувальний менеджмент, що ми наразі, скажімо, фіксувати не можемо.
Проте один з енергоблоків зараз в гарячому зупині. Відповідно, потреби в охолодженні значно зросли.
Так, да, раніше перебував енергоблок номер п'ять в гарячому стані, тепер енергоблок номер чотири. Тобто це додаткові витрати водних ресурсів на, значить, охолодження енергоблоку номер п'ять. Тобто це збільшує, але навіть за таких умов от, на Запорізькій АЕС є додаткові, скажімо, варіанти забезпечити водні ресурси. І навіть в таких умовах цілком можливо досить довгий час експлуатувати без Каховського водосховища.
Ви казали про два місяці в умовах холодного зупину. Який термін це зараз?
Оскільки є наявними додаткові варіанти постачати воду, то також, значить, не менше двох місяців ми оцінюємо.
Дякую. Чи відомо, яка ситуація з українським персоналом на ЗАЕС?
Дякую за запитання. Український персонал зазнає шаленого тиску. Український персонал, який відмовився співпрацювати з окупантами, в, скажімо, за напрямом розігрів енергоблока номер чотири, зазнає відповідних тиску, значить, в персоналу, в якого немає російських паспортів, з ним окремо, скажімо так, проводять співбесіди окупанти, окремо, значить, тиснуть. На членів сімей також відбувається тиск, на родин. Значить, відповідно, були навіть от, стаття в міжнародному якомусь виданні про те, що і дітей вивозять, значить, і ще багато чого роблять. Тобто тут дуже складна ситуація з персоналом.
Дякую за вашу відповідь. Шановні колеги, чи є запитання?
Добрий день, Яна Колода, Ukrinform, і в мене до вас таке питання. Чи Україна планує від, відправляти офіційну ноту протесту до МАГАТЕ щодо переведення четвертого енергоблоку в стан гарячого зупину? Дякую.
Дякую за запитання. З боку Державної інспекції ядерного регулювання всі відповідні документи в, скажімо так, інституції, які відповідають за цей напрям, передані завчасно. Тобто тут справа виключно така дипломатична, можливо, а можливо, у вас просто недоінформовані. Я думаю, що інформація відповідна вже відправлена і в Відень, і, значить, у відповідні інстанції також.
Пане Олеже, дякую за ваші вичерпні відповіді. Якщо запитань більше нема, будемо закінчувати. Я нагадаю, що з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Продовжимо говорити про ситуацію на ЗАЕС в Запоріжжі і в Запорізькій області о другій годині з начальником Запорізької обласної військової адміністрації. А вже об одинадцятій годині у нас відбудеться брифінг на тему страшного злочину, який вчинили російські окупанти рік тому в Оленівській колонії, створивши масовий теракт проти українських військовополонених. Залишайтеся з нами.